Друзі, всім привіт! Завершився товариський матч Шахтар Бачка Топола 0-1. Друзі, українська команда поступається. Тут ви не бачите рахунок, але я вам кажу, Бачка Топола перемогла з рахунком 1-0. Єдиний м'яч забив Вуліч на 4 хвилині матчу. Давайте взагалі поговоримо про цей матч. По порядку, давайте це порозмовляємо. До речі, у Словенії проходив цей матч. Ну, до речі, збори то Шахтар проводить у Словенії. Програв Шахтар 0-1, як я вже і раніше сказав, да, Вуліч, Мілош Вуліч забив на 4 хвилині єдиний гол. Ось, дуже прикрий гол забив Мілош Вуліч. І взагалі дуже прикро Шахтар, звичайно, що програв. Ось так пропустили дуже прикрий гол на 4 хвилині матчу, але в цілому гірники, на мою суб'єктивну точку зору, здорово зіграли, дуже багато було моментів. Там вже на третій хвилині матчу, там, якщо не помиляюсь, там був момент у Бондаренка, коли він пробивав, там воротар Бочки Тополу там відбив там дуже такий хороший удар. Тобто я вам хочу сказати, що Шахтар взагалі міг забивати, то там дуже хороші взагалі, друзі, моменти були на початку матчу в Шахтаря. І ось в наступній же атаці там був хороший момент на третій хвилині, да? Ще потім був ще там момент у Саші Зубкова, да? Ось, якщо я не помилився. І дуже прикро, тому що в наступній же атаці Шахтар пропускає. Знаєте, як же дуже, друзі, прикро. В наступній же атаці пропускає Шахтар, просто запресингували футболісти Бочки Тополи. Українську команду під тиском помилилися наші українські футболісти, наша українська команда. Ну, там не тільки то українці то грали. Там. До речі, давайте по складу, давайте трішки пройдемося. Різник у воротах, Азаров, Матвієнко, Бондар, Конопля, Марлон Гомеш, Бондаренко, Кевін, Судаков, Зубков та Ласіна Траоре. Ось Микола Матвієнко то обікрали, і Мілош Вуліч так вийшов на дану позицію, обіграв вратаря, забив порожні ворота. Дуже прикрий гол, я думаю, що тут мають висновки зробити гірники. В другому таймі вийшли Твердовський вийшов, Педріньо вийшов, Фарина також вийшов, до речі, Лацабідзе вийшов також, Вінісіус, Тарас Степаненко, Назарина, Ігор Назарина, Невертон, Глущенко, інший Педріньо, який повернувся також. Нагадаю, що Педріньо, пам'ятаєте Педріньо, да? Який повернувся, і Егіналду також. До речі, ось буквально нещодавно та Педріньо повернувся в Шахтар, це також тема дуже-дуже цікава. Педріньо, якого Шахтар купив 3 роки тому назад, пам'ятаєте, у Бенфіки, да? Пам'ятаєте тоді Педріньо да Сільву?
До речі, який мені дуже сильно сподобався, да? Коли там вийшов на другий тайм. І ось він повертається в Шахтар. Він, коли війна розпочалася, він покинув Україну, а ось зараз повернувся і я вам хочу сказати, те, що Педріньо — це дуже такий хороший футболіст, і я дуже щасливий, те, що Педріньо ось повертається до Шахтаря. В цілому Шахтар хоча й програв, але там і Судаков в першому таймі там дуже сильно комбінував, особливо з Кевіном. Там вони якось дуже, в них така хороша взаємодія у Кевіна і у Судакова. Дуже мені вони сильно сподобались, дуже вони здорово комбінували між собою. Взагалі Шахтар дуже багато комбінував. Ось, я ж кажу, Шахтар мені сподобався. Дуже сильно сподобався мені Шахтар. Ось, я ж кажу, там на третій хвилині вже був хороший момент у Бондаренка. Там мені, до речі, здалося, що він взагалі так навіть десь там і в ворота вже залітає. Там був хороший удар від Артема Бондаренка. Дуже хороший був удар, але воротар потягнув. Ну, потім ми пропускаємо дуже прикрий гол. Цей гол, звичайно, ніяк там не надломив, там, звичайно, що Шахтар там, звичайно, ще не посипався. Да, справедливості ради, у Бачки Тополи, там, особливо в другому таймі, там були хороші нагоди, щоб забивати другий гол, але в цілому Шахтар на свій гол награв, я вважаю. Там були дуже хороші моменти, коли Лассіна Траоре там також там прострілював. Там було дуже небезпечно. Тобто Шахтар наполягав, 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 ще раз наполягав. Непоганий був момент у Яхіма Коноплі, коли після кутового Яхім Конопля пробивав. Неймовірний був постріл від представника національної збірної України. Тарас Степаненко в другому таймі пробивав. Але м'яч, на жаль, в сітку воріт не залітав. Тобто комбінували гірники, я ж кажу, я вважаю, Шахтар непогано зіграв. Там Невертон особливо додав в другому таймі, ось там на 70-й хвилині був непоганий момент, коли там захисник справді виручав. У Бачки Тополи був супер шанс на 75 хвилині, коли там ідеальний був шанс вихід 1 на 1. Потім на 83-й хвилині у Бачки Тополи був хороший шанс, врятував Твердовський. У Шахтаря був супер шанс на 86-й хвилині матчу. Якщо не помиляюсь, то таки Педріньо пробивав головою, але, на жаль, забити Педріньо не вдалося, на превеликий жаль. А там навіть Шахтар навіть і забив гол, до речі, на 87-й хвилині, але цей гол скасували через порушення правил вратаря. Там було порушення правил проти вратаря. Тому гол, відповідно, по ділу абсолютно скасували. Тобто, я ж кажу, якщо підводити якісь підсумки, да, Шахтар програв.
Але я дуже багато позитиву все-таки виділяю. По-перше, як комбінували українці доволі непогано, да? Я вам хочу так сказати, доволі непогано комбінували. Ось, тобто Шахтар на гол награв, я вважаю, так, і десь несправедливо, <laughs> що Шахтар програв, на мою думку. Ну, це товариський поєдинок, звичайно, що він ні на що не впливає, але підготовка триває. І я позитив тільки виділяю. Да, Шахтар програв, як не крути. Але в цілому Шахтар створив вдосталь моментів і непогано Шахтар комбінував. До речі, Шахтар сьогодні вийшов грати в такій своїй домашній формі такій. Ось. Ну що ж, якщо якийсь підсумок підводити, то да, Шахтар програв, але я дуже багато позитиву все-таки знайшов. І бразильці непогано там комбінували між собою. Тобто Шахтар непогано сьогодні зіграв. Ось, да, Шахтаря нічия була з Хайдуком хорватським. Зараз поразка від Бачки Топола, але якщо ми аналізуємо її саме не рахунок, а якийсь гри, то в Шахтаря вона доволі непогана. Да, в захисті були проблеми, і ось цей гол, який забили, дуже прикрий. Шахтар, в принципі, завжди грає ось так, через короткий пас. Пам'ятаємо, в Лізі чемпіонів, да, проти Барселони, там, наприклад. Не боявся Шахтар, ось завжди ось так через короткий пас, але ось помилився Шахтар, ось коли ось так розігрували м'яч. Дмитро Різник віддав на Николу Матвієнко, Николу обікрали, забили гол, на жаль. Ну, сподіваємося, що в Лізі чемпіонів такого все-таки не буде, да? І ось на це є товариські поєдинки, щоб якраз таких помилок більше де й не було. А так більш позитиву, звичайно. В атаці проблем ніяких немає, дуже багато було моментів. Тому я ж кажу, мені сподобалося. Мені дуже сподобався сьогодні Шахтар. Ось, тому команда на правильному шляху. Тому я думаю, тут все в порядку. Тут взагалі тут наші українські команди, чи Київське Динамо, чи Шахтар, чи там Кривбас. Тобто я бачу ось ці матчі їхні товариські команди на правильному шляху. Шахтар Бачка Топола 0-1, але по грі тут все нормально. Тут все нормально, Шахтар мені сьогодні сподобався. Моментів було вдосталь. Дякую вам, друзі, за увагу. Ну, прикро програвати, звичайно, що да. Але нічого. Наші українські команди грають в Європі, тому на це є товариські зараз поєдинки, щоб таких помилок більше не було. Дякую вам за увагу, бережіть себе, друзі, всім до побачення, всім до нових зустрічей.